Слава Богу, дорога церква, дорогі брати і сестри, з Божої ласки і милості ми є зібрані в Домі Божому, і сьогодні цей, цей прекрасний день, вроді би і сонечко світить, і все добре, але, знаєте, треба вдіватися, треба вдіти курточку, тому що воно світить, і така каже, воно світить, але ще не до кінця так гріє, як хотілося б, щоб воно гріло. Але сьогодні я хотів би, щоб сьогодні в цьому служінні нас зігріла благодать і присутність нашого Господа, щоб Він сьогодні дійсно посітив сьогодні нас, щоб ця ласка Божа, вона сьогодні зігріла наші серця своєю силою, своєю благодаттю, своєю присутністю, і щоб ми з цього місця, як написано в Біблії, в Слові Божому, вони пішли радіючи, того, що почули Слово від Господа. Браття і сестри, добрий наш Господь, і Він сьогодні своєю ласкою, любов'ю дарував нам сьогодні милість, і ми є в Домі Божому, в Церкві Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Хочу ділитися місцем Слова Господнього. Це буде перше місце. Зачитаю декілька місць, це буде Ісаї, двадцять перший розділ, з одинадцятого віршика і нижче. Відомі нам місця, пророцтво про думу, кричать мені із Сеїра, вартовий, яка пора ночі? Вартовий, скільки ще ночі? Вартовий відповідає, наближається ранок, а все ж іще ніч. Якщо ви захочете знову запитати, то повертайтесь і запитуйте. І ще одне місце, також відоме нам, це є Матвія, буде двадцять четвертий розділ сорок другого віршика. Отже, пильнуйте, тому що не знаєте, в який час Господь ваш гряде. Знайте ж це, коли б знав господар дому, в яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дозволив би підкопати свого дому. І ще одне місце, це так само буде Ісаї, шістдесят друга глава, шостого віршика написані такі слова. «На мурах твоїх, Єрусалима, я поставив вартових, які не вмовкатимуть ані вдень, ані вночі. А ви, котрі нагадуєте про Господа, не замовкайте, і перед ним не вмовкайте, доки він не відновить і доки не зробить Єрусалима славою на землі». Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, сьогодні я хотів би поділитися думками, я вірю, Господь, Він поклав ці роздуми в моє серце з нами про те, що в нашому житті, особливо в цей час, незалежно, чи ми старші, чи ми молоді, чи ми є сімейні люди, чи ми є в служінні, кожен з нас він повинен стояти на сторожі свого життя, на сторожі свого дому, свого служіння, на сторожі того, що Господь дарував нам в нашому житті. Сьогодні перше місце написано, каже, ось, каже, Кличе, каже, голос, каже, сторож, яка пора ночі. Ми знаємо, кожен з нас, що цей час, наше життя, кожному з нас відмірений свій відрізок життя, незалежно, хто ми є. Бог кожному назначив свій відрізок життя. Комусь п'ятдесят, комусь тридцять, двадцять, комусь, може, крепка старість, вісімдесят і більше, але кожен з нас, він живе на цій землі, і ми знаємо, що прийде час нашому життю, і воно закінчиться. Прийде час, і ми зустрінемося з Господом. І кожен з нас, ми, як церква Ісуса Христа, ми чекаємо, що Господь, Він гряде забрати церкву свою. І Слово Боже, читаючи, що в останні дні буде дуже багато речей, і ми свій час підставляємо під Слово Боже, бачимо і війни, і тривоги, і катаклізми, і багато проповідників говорять, що кінець епохи людства, він є дуже близький. Але сьогодні питання я задаю перший собі і хотів би, щоб кожен з нас, сидючий на цьому місці, присутній, чуючи Слово Господнє, сьогодні в цей час ми перевірили своє життя. Написано, каже, якщо б той господар домівки своєї знав, в який час прийде хто злодій. Знаєте, я в своєму житті, ми пережили в нашу домівку, злодій заходив. Богу дякувати, зайшов і вийшов, нічого не тронув, тільки вазон на вікні побив, того, що ви зайшов дверима, вийшов вікном. І по яких причинах ми не знаємо, що він наніс вреда, але Божа милість була. Знаєте, і коли ти приходиш додому, і вже вроді би ти знаєш, що все ціле, все на місці, і ти лягаєш спати, але в тебе відчуття таке неприємне на серці. В твоєму домі був той, якого ти не запрошував. В твоїй оселі був той, який хотів принести тобі шкоду. Знаєте, так само гріх в нашому житті. Коли ми не пильнуємо, коли ми не стоїмо на варті свого серця, свого життя, написано, диявол – це є хитрий, і той, який ходить вкрасти, вбити і погубити, він націлений забрати те дорогоцінне, яке одного разу дав нам Господь. А знаєте, щоб щось стерегти, і як хтось в своєму житті щось стеріг, або, знаєте, така робота є сторож, і хто працював, що стережуть? Не стережуть вулицю, не стережуть дерево, не стережуть щось безцінне, стережуть те, що має що? Ціну. Стережуть те, що має якусь вагу для людини, наймають, каже, наймають, ставлять сигналізацію і кажуть, е, охорона приїжджає по першому виклику, люди стережуть, може, цілі компанії стережуть, то, що людей наймають. Є такі організації, охоронні служби, які щось стережуть. Вони не дають, щоб було похищене, не дають, щоб було вкрадене. Знаєте, в нашому житті Господь дав нам життя.
Дав нам пізнання добра і зла. Господь нам відкрив своє спасіння, і Він дав нам щось цінне, надію на вічне життя з Ісусом Христом. Слава нашому Господу! За це була заплачена велика ціна, ціна крові Ісуса Христа. Браття, сестри, дорогі присутні, за нас Ісус Христос заплатив найбільшу ціну, яку може бути сплачена в цьому світі, це своє життя. Щось велике і дорогоцінне Христос в подобі людській прийшов на цю землю і за мене, і за вас Він заплатив ціну, ціну свого життя. І Він сьогодні назвав нас дочкою і сином Небесного Батька. Слава нашому Господу! І сьогодні ми є присутні в церкві Ісуса Христа. І сьогодні кожен з нас, ми повинні перевірити себе. Чи сьогодні я не той, хто сьогодні, може, не пильнує, і ворог він входить і виходить. Знаєте, не знаю, може, нема таких людей, але коли ти десь не попильнував, і ворог десь зайшов і наробив шкоди в твоєму серці, десь допустив гнів, десь щось зробив гріховне. І потім, коли ти осознаєш цей поступок, в твоєму серці є дуже гірко. І ти розумієш, а можна було б цього не робити, а можна було б десь і промовчати, а можна було б десь і себе стримати в чомусь. Але сьогодні ми маємо великого люблячого Бога, маємо Спасителя Ісуса Христа, який сьогодні має милість для нашого життя. Слава нашому Господу! Його рука, Його скіпетр, він протягнутий сьогодні того, що ми чуємо Слово Господнє. Ще не віднята ця милість від нас, ми чуємо, що Господь, Він промовляє в моє і ваше серце. Знаєте, друге, про що б я хотів би сказати, це є наші сім'ї, це є той фундамент. Знаєте, всяка будова, яка б вона не була, вона потребує фундаменту. І молоді люди, коли вони вступають в брак, коли вони створюють сім'ї, Господь закликає до ціломудрії святості. Знаєте, коли кожен з нас, він проходив це, коли ти е, закохуєшся, хлопець дівчину, дівчина хлопця, ти багато часу проводиш разом, ти спілкуєшся. І знаєте, як би ти не хотів, ворог з всякими силами старається, ну десь до свадьби за руку взяти, вже от хочеться того, що десь обняти вже ворога, ну обніми, ну потім поцілувати, і тут дивишся. І люди, вони согрішають. Але сьогодні Слово Господнє, воно закликається: збережи, заклади сьогодні правильний фундамент, постій сьогодні на варті того, що якщо ти постоїш, буде велике благословіння в твоєму житті. Якщо ти збережеш себе по Слову Господньому, брат, сестра, хлопець, дівчина, буде благословіння в твоїй сім'ї. Але коли, знаєте, люди зекономили на фундаменті, коли, знаєте, десь щось не добавили, десь в стройці хтось щось потягнув, десь арматуру не ту заклали, і знаєте, і той фундамент що робить? Під нагрузкою, коли ставлять стіни, коли ставлять кришу, він лопає. І така будівля, вона стає під знаком питання, чи вона не впаде в свій час.
Чи в тому домі буде царювати благословіння від Господа? Якщо той гріх, він не визнаний, якщо я в своєму житті не пропильнував, може десь, не постояв на сторожі, не зберіг себе, не сказав ворогу ні, сьогодні я цього робити не буду. Дорога церква Ісуса Христа, сьогодні Слово Господнє, воно закликає нас. Чи пильнуєш ти в своєму житті? В сім'ї своїй, коли Господь нас поставив священниками. Знаєте, наголос в цих всіх місцях, всіх цих місцях каже, сторож, це є чоловіча особа. Каже, якщо б господар дому пильнував би, не господарка, знаєте, не жінка, священник пильнував би в своєму домі, каже, каже, він би знав, в яку сторожу прийде, він би пильнував би і не дав би підкопати. Сьогодні питання чоловіка до чоловіків, до братів, до е, тих, хто сьогодні стоять, сьогодні велика відповідальність лежить на наших плечах, на нашому сьогодні, чи несу я цю сторожу в своїй сім'ї. Коли я батько, коли я чоловік, коли я священник, коли я піднімаю свої сьогодні уста перед Божим лицем, можу покласти руку, помолитися за своїх дітей, за свою дружину, помолитися за свою сім'ю. Знаєте, є сім'ї, де жінки беруть главенство, і ти дивишся, чоловіків пренебреження, і ти думаєш, дуже шкода, і діти так відносяться вже тоді до батька, то що мати не поважає чоловіка. І ти думаєш, прикро за таку сім'ю. Але коли все на своїх місцях, коли все має свій порядок, там є благословіння від Господа. Там є благословіння від Господа, то, що в тій сім'ї живе Господь, в тій сім'ї є правильний порядок, то, що священник пильнує, як вдіваються його діти, як вдівається його дружина, що він дозволяє, де він може сказати не можна, де діти покірні, браття, сестри, це є велика відповідальність, з цього строїться все наше життя, наша вся духовність. Сьогодні можна багато речей робити, але якщо сьогодні ти як священник, як батько, як служитель своєму сім'ї не тримаєш варту, якщо в тебе сьогодні немає часу помолитись, відкрити Слово Господнє, коли твої діти, вони не бачать, що твої ти читаєш Слово Господнє. Скажіть, будь ласка, дорогі батьки, який найбільший доказ і приклад нашого життя? Це наші слова чи наші діла? Це наші діла. Можна багато говорити, можна багато сказати, але якщо я сьогодні не показую своїм прикладом в своєму житті, що я є християнин, що я той, який шукаю Господа, наші діти, вони будуть поступати так, як ми поступаємо.
В нашій сім'ї буде так, як робимо ми, як ми допустили, браття і сестри. Я сьогодні хотів би, щоб кожен з нас він проаналізував своє життя, проаналізував своє ходження перед лицем Господнім. Я перше говорю це до себе. Каже в Слові Божому, о ви, які говорите, напоминаєте о Господі, що каже, не мовчіть. Сьогодні відповідальність до нас, людей, до нас, християн, до нас, тих, яких пізнав Господь, до служителів, ви, які знаєте істину Господню, до яким відкрилось Слово Господнє, не мовчіть, тому що Господь, Він закликає до цього. Вам відкрився Господь, вам дана істина. І сьогодні добре, коли ми, як сьогодні, як ті, які знаємо живого Господа, ті, які ми маємо місце закладне Божому, то що написано в Домі Божому, є різна посудина, є дерев'яна, глиняна, є більше в почетному, вона менше використання, але кожен з нас, він має місце. І є ті, яких Бог поставив говорити сьогодні, проповідувати істину Божу, не скривати, знаєте, сьогодні не зглажувати, може, якісь гострі угли, не скривати, може, якісь приступки, той кращий, багатший, бідніший, той лучший. Сьогодні ми є всі діти Божі. І кожен з нас одного часу ми предстанемо на суд. І одного разу один з апостолів, він сказав, каже, коли він війшов в дім до одного чоловіка, каже, істинно знаю і пізнав я, що Господь який неліцеприятний Бог, в нього немає вищих, кращих, а це левіт, в нього більше предпочення, а це священик, в нього ще більше. Сьогодні Бог, Він має равенство своє, діти живого Бога. Слава нашому Господу! Ми є куплені, але кожному із нас Бог дав жребій певного служіння, дав жребій певного хождіння перед Божим лицем. І сьогодні питання до нас, чи пильнуєш ти, чи тримаєш ти сьогодні варту в своєму житті, чи ти є добрий сторож і ти сьогодні даєш свій голос вчасно, коли, може, ворог, він сьогодні оточує твоє, твій дім, твій дім, твою сім'ю, може церкву, може твоє життя він восстає, ти подаєш свій голос: Господи, прояви милість свою, відкриваєш гріх, який сьогодні, може, восстає в народі. І це є таке благословіння, то, що ми є тими, кому відкрився живий Господь. Слава нашому Господу! І сьогодні я хотів би, щоб кожен з нас, він заглянув в своє серце, обійшов всі межі свого життя. І якщо сьогодні, може, ти в своєму житті втратив цю пильність, сьогодні є сила, є сьогодні на цьому місці кров Ісуса Христа. Сьогодні на цьому місці є благодать нашого Господа. І я впевненістю це говорю, тому що Бог, Він дав нам сьогодні бути на цьому місці.
Бог дав нам сьогодні чути це слово, незалежно, чи хтось слухає наш онлайн, чи може присутній на цьому місці, ти чуєш Слово Господнє. І сьогодні милість Божа, вона є в твоєму житті. І сьогодні Господь, Він стукає і говорить твоє і моє серце, чи пильнуєш ти? Ти, може, сьогодні ми прийшли, але в твоєму житті є алкоголь, є наркотики, є блуд, є нечестя. Може, є в твоєму житті сьогодні гріх, і ти, може, скриваєш це. Зупинись сьогодні. Господь, Він хоче, щоб ти став на сторожу свого життя, обійшовши своє життя. Ти сьогодні покаявся і покликав ім'я Господнє, яке сьогодні дає нам спасіння. Слава нашому Господу. Може, ти духовно втомився, і ворог думками атакує твоє життя. Написано, припояшите чресла ума вашого. Сьогодні Слово Господнє, воно закликає нас. Це є вірніше пророче слово, це є авторитет Божий, Конституція для нашого життя. Господь каже, стій, стій на цій сторожі. Ось голос лунає, каже, сторож, яка сторожа цієї ночі, каже, ще ніч. Але, каже, близиться ранок, каже, якщо ви захочете знов прийти і спитати, приходьте. Браття, сестри, ми сьогодні на цьому місці. Я хотів би, щоб ми в цій молитві підняли свій голос: Господи, покажи, як Давид каже, покажи мені, чи не на опасній я стою сьогодні дорозі. Покажи мені, на якій я сьогодні стежці стою в своєму житті. Може, сьогодні я зійшов, може, я щось вибрав по серцю своєму, по внутрішності своїй, по плоті своїй. А Господь каже, возвратіться на ці, каже, дороги древні, каже, на путі, на стезі, каже, залиште ці водойоми, каже, які не можуть тримати води, і взищіть Господа. Є сьогодні істина Господня, слава нашому Господу, є сьогодні Слово Господнє, є сьогодні благодать і сила в Господа нашого, Він той, який зціляє. Сьогодні лікарі руками розводять, від одного до другого йдеш, і вони кажуть, ну це прийми, ну це візьми, ну це візьми, але воно не помагає. Але помагає наш Господь, алілуя, помагає кров Ісуса Христа, зціляє Дух Святий, який наповняє нашу внутрішність. Я хотів би, щоб в цій молитві, коли ми преклонимо свої коліна, ми покликали до Нього, щоб сьогодні цей Дух благодаті, він вернувся в церкву Ісуса Христа, щоб ця молитва, вона була повернута, каже, заспівайте нам пісень, яких, каже, сіонських. Каже, як ми можемо співати, каже, як всі ми в полоні. Коли душа може співати хвалу Господу, якщо вона в полоні, вона цього не може робити. Коли ми втратили і ворог сьогодні полонив наше життя, сьогодні потрібно кликати до того, який сьогодні дає свободу, який сьогодні восстанавлює. Це є наш живий Господь. Алілуя! І слава нашому Господу! Той, який ісціляє, той, який розриває ці кайдани залежності і гріха. Сьогодні нам потрібна благодать і сила від нашого Господа. Його ім'я хай буде прославлене. Пильнуймо в нашому житті, тримаємо цю сторожу в наших сім'ях, в нашому житті, в нашому служінні, то, що до цього кличе наш Господь. Склоняємо наші коліна і вславимо Його ім'я. Амінь. Хвала тобі, Ісус.